Анонсували з Донецької області. Лише за минулу добу там було сім обстрілів з боку росіян. Яка ситуація там зараз? Спитаємо у начальниці відділу комунікацій поліції Донецької області Олександра Гаврилко. З нами вже і на зв'язку. Олександро, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Я вас теж вітаю.
Олександро, давайте окремо поговоримо саме про Селидове. Яка ситуація там і які наслідки обстрілу, який був сьогодні?
Так, сьогодні на Донеччині важкий день. Ще розпочався, обстріли потужні розпочалися ще вночі в Селидовому, і вже протягом дня сьогодні ми фіксували обстріли потужні в Кураховому. Тому, що стосується Селидового, то там є й загиблі, є й поранені люди. Є одна жінка загибла, її дістали з-під завалів, і шестеро цивільних громадян зазнали поранень. Серед, серед цих людей є і хлопчик, йому шість років, скоро виповниться сім рочків. Ми сьогодні перебували на місці події. Що я вам хочу сказати? Це дуже страшно. Люди залишилися без своїх квартир, люди всі, люди всі, скажімо так, просто в такому настрої, дуже, дуже всі, як правильно сказати, не розуміють, за що їм це. Вони не розуміють, чого саме вони. Тому і наша задача сьогодні була людям, ну, заспокоїти, надати необхідну допомогу. Ми розуміємо, що на місці події це був, це був квартал жилий, там були багатоквартирні будинки, трьохповерхові, і оце на відео зараз ви демонструєте. Це прості будинки громадян. Ми спілкувалися з сім'єю, родина, яка лежала в своєму ліжку, і на них завалилися під час першого прильоту, завалилася повністю вся криша, і тільки через те, що ця криша була дерев'яна, ще старі постройки, то їх це врятувало. Вони залишились живі. Діти всі налякані, хто там перебуває. Ми всім неодноразово проговорюємо, що якщо ви, у вас є, е, якщо ви хочете, то ми можемо надати всю необхідну допомогу щодо евакуації. Е, зрозуміло ж таки, люди відмовляються, навіть через, навіть не дивлячись на те, що е, їхні будинки зруйновані. Хоча серед е, постраждалих і на місцях події ми сьогодні чули е, матерів, які вже е, погодилися і кажуть, що скоро будуть виїжджати, бо ситуація навіть в таких, скажімо так, тилових містах, як Селидове, яке було раніше тиловим, вже стає дуже небезпечно. Курахове, Селидове, Покровськ – це такі міста Покровського району, які раніше е- з інших більш небезпечних районів переїжджали сюди люди. А зараз сказати, що людям тут безпечно знаходитися, не можна.
Олександро, а паралельно, можливо, вже якісь ведуться розмови щодо потенційної евакуації, от зважаючи на той контекст, який ви сказали, що це таке тилове містечко, і як ж там із цим?
Я перепрошую, повторіть, будь ласка, питання.
Так, скажіть, чи паралельно ведуться розмови щодо евакуації? Ви сказали, що вже змінилися настрої в людей з огляду на безпекову ситуацію в цьому містечку.
Щодо евакуації, ми постійно розмовляємо з людьми. Ті, хто е, проживають в таких містах, зрозуміло, як Селидове, Покровськ, у нас е, курсують і е, поїзда, і автобуси курсують, і люди своїми авто можуть виїжджати. Якщо ми говоримо про більш гарячі точки, як Авдіївка, е, Торецька громада, Бахмутська громада, де працюють наші спецпідрозділи, наші евакуаційні групи «Білих янголів», вони продовжують працювати. Ось ви та, також зараз показуєте відео евакуації хлопчика. Це у нас п'ятий етап примусової евакуації, який зараз на Донеччині триває. Це саме ті населені пункти, які були визначені комісією Т П Т Н С в адміністрації Донецької військової, і потім затверджено на більш високому рівні в Кабінеті міністрів, і приймається це примусова евакуація. Там безпосередньо ми вже евакуюємо, проводимо евакуацію діток. Один з батьків обов'язково виїжджає з, разом з дитиною. А, а якщо ми вже говоримо от про Селидове, наприклад, то е, тут е, люди, е, тут ну, багато людей проживають цивільного населення і мають змогу виїжджати будь-яким видом е, транспорту. Е, якщо вже потрібна наша допомога, наприклад, літнім людям, то, звісно, ми комунікуємо з адміністрацією військовою, де е, людям і надаються шелтери, де вони можуть переночувати, будуть накормлені і далі вже будуть виїжджати в ті населені пункти, або де родичі живуть, або де надає військова адміністрація.
Ви згадували також про те, що сьогодні вже вдень обстріляли і Курахове. Яка взагалі зараз ситуація і чи є ще населені пункти, по яким гатять росіяни?
Е, Так, там по Кураховому поки що не надходила інформація щодо постраждалих. І що стосується інших населених пунктів, то я так скажу, у нас немає таких населених пунктів, напевно, де не гатять російські війська. Майже всі населені пункти піддаються обстрілам. І це дійсно дуже страшно, бо немає жодного безпечного місця. Я постійно про це кажу. Люди не хочуть залишати свої будинки, люди хочуть бути вдома, на своїй рідній землі. Ми постійно це чуємо. Але ситуація, вона вимагає того, що краще зараз піклуватися про своє життя і не думати про матеріальне, а вже потім ми всі разом подумаємо про це все матеріальне, коли збережемо своє життя.
Олександро, і ще так на додачу запитання коротко тільки. Ми розуміємо, що це не зовсім специфіка вашої роботи, але раптом ви комунікуєте зі спецслужбами. Чи там є можливість займатися якимись такими роботами із ліквідацією, ліквідаціями після обстрілів, наслідків?
Е... Я перепрошую, зв'язок пропадає, бо у нас сьогодні після обстрілів трошки зв'язку.
Так, так, я, я повторю, чи комунікуєте ви, чи комунікуєте ви паралельно з іншими спецслужбами щодо того, як, чи дозволяє ситуація ліквідовувати наслідки цих ворожих обстрілів?
Дякую, зрозуміла. Е, так, ми дійсно постійно співпрацюємо. У нас ми співпрацюємо із Де Ес Ен Ес, е, працюємо як один механізм. Без цього неможливо, бо у нас немає такої змоги розібрати всі завали. Тут е, включаються обов'язково наші е, рятувальники, які допомагають витягувати. У них є вся необхідна техніка спеціальна. Також комунікуємо, звісно, що стосується документації злочинів вже російськ, е, піс, ну, після обстрілів ми е, комунікуємо із Службою безпеки України, коли ми передаємо, спрямовуємо наше кримінальне провадження, і е, прокуратури, і спеціалізовані прокуратури. Тобто всі сили безпеки і оборони, які у нас працюють, ми, звісно, е, всі, всі, зі всіма комунікуємо. Без цього неможливо.
Олександро, дякуємо дуже за інформацію. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами була начальниця відділу комунікації поліції Донецької області Олександра Гаврилко.